Не журіться, а довіряйте все Богу. Роздуми над Божим Словом на суботу одинадцятого звичайного тижня. Рік перший. Роздуми над першим читанням. Брати, доводиться хвалитися, однак це не корисно. Тож перейду до Господніх видінь та об'явлень. Знаю чоловіка в Христі, який чотирнадцять років тому, не знаю, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був підхоплений у рай і почув невимовні слова, які людині не дозволено проказувати. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся, хіба що своїми немочами. Адже коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду. Та стримаюся, щоби про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже сила довершується в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у гоніннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Святий апостол Павло говорить про надзвичайні дари, які йому дав Господь, дар містичних видінь. Однак святий апостол Павло обрав таку форму розповіді про ці об'явлення, щоб уникнути певної небезпеки, небезпеки хвалитися цим. Тому говорить про це так, наче б це було зовсім не з ним. Існує категорія християн, які так чи інакше сподіваються якихось об'явлень, люблять про них говорити, та й, напевно, десь в глибині серця прагнуть подібних Божих откровень.
Зрозуміло, що ці прагнення пов'язані з релігійним почуттям, і навіть є люди, які мені, як священику, розповідають про свої видіння. Звісно, що не всі видіння правдиві, але це не усуває можливість того, що Господь може допустити об'явлення певним людям, як, наприклад, було з об'явленнями Пресвятої Діви Марії у Фатімі чи в Лурді, Ла Салет або у Гваделупі. Найважливіше знати, що ці об'явлення нічого не додають до Божого откровення, яке закінчилося зі смертю останнього з апостолів святого Йоанна. Вони називаються приватними та лише пригадують якісь істини віри, про які віруючі забувають. Як, наприклад, об'явлення Ісуса Милосердного святій Фаустині Ковальській мало пригадати дуже важливу істину віри про Боже милосердя. Можна сказати, що святий апостол Павло був одним з перших християнських містиків, котрий мав приватні об'явлення. Однак, як він, так і інші візіонери не користуються з цих об'явлень, щоб довести свою вищість над іншими віруючими. Навпаки, вони намагаються всіляко уникати того, щоб їх хвалили за це. Тим, хто бажає об'явлень, варто пам'ятати слова святої Терези Великої, жінки-містика. Добро і зло не існують в самому видінні, але в особі, яка його бачить, і в тому, чи особа користається з цього зі смиренням. Адже якщо є смирення, то жодне зло не може бути заподіяним навіть дияволом. Якщо ж немає смирення, то навіть якщо видіння походило б від Бога, не буде з нього жодної користі. Бо якщо подія, яка повинна упокорити монахиню, коли зауважить, що вона його не варта, впровадить її в гординю. Вона стане як павук, який все, що з'їдає, перемінює в отруту, або як бджола, яка все перемінює в мед. Роздуми над Євангелієм. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ніхто не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує».
Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам: не журіться про свою душу, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає Отець ваш Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Досить дневі свого лиха. Серед віруючих я зустрічав людей, котрі говорять, що треба щось робити, наголошуючи саме на цьому слові «щось». Це слово «щось» зраджує те, що ця людина або до кінця не розуміє сенсу своєї дії, або піддалась спокусі журби. Такі люди бояться зупинитися і часто звинувачують інших, що вони спокійно вирішують свої справи у лінивстві та інертності. В їхньому житті повинно завжди щось відбуватися. Вони бояться тиші й миру, бо не мають миру самі в собі, ще не поєдналися із собою. Христос не закликає нас до бездіяльності. Все, що стосується наших обов'язків, праці чи покликання, ми повинні виконувати старанно і ретельно.
Саме такій старанності та ретельності перешкоджають журба та паніка. Людина в такому стані не може нормально зосередитися, а відтак не може нормально розв'язати проблему. Надмірна турбота і журба про майбутнє також є перешкодою до осягнення святості. Натомість осягнення внутрішнього миру завжди супроводжує праведність, яка подобається Богові. Бо хто хоче життя любити й бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих. Хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви. А також святий Петро радить: усяку журбу вашу покладіть на нього, на Господа, бо Він піклується про вас. Наша душа, коли бентежиться своїми власними силами, ваблена то направо, а то раптом наліво, не може віддатися Духу Божу. Вона знайшла б свою силу, багатство і всю свою досконалість в Дусі Господа нашого, якби тільки побажала віддатися Його водійству. Але оскільки вона його покидає і хоче діяти сама в собі й сама по собі, вона знаходить лише тривогу, злидні та найглибшу нездатність на що б то не було. Франсуа Марі Жакоб Ліберман, навернений єврей, засновник Отців Святого Духа. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.